Привіт! Сьогодні хочу приготувати фаршировані калачі. У нас є калачі, фарш. Набираємо теплої води і замочуємо калачі. Я не знаю, хто як готує, хто любить у духовці, можливо, хто любить на сковорідці. Я буду на сковорідці обжарювати в яйці. Висипаємо калачі, замочуємо. Мені дуже подобаються калачі ванільні, солодкі. Можливо, це неправильно, але вони свій такий смак незвичний додають блюду. У мене ще є фарш свинячо, курячий. Купила я фарш. Хочу його заправити. Сіль, перець за смаком. Чайну ложку десь. Тут десь кілограм фарша, сіль, перчик. Розмішуємо. Можемо помішувати періодично калачі. Коли калачі стануть чуть-чуть пожакані, ми їх витягуємо і будемо начиняти фаршем. А ви знаєте, що є ще калачі, які не потрібно розмочувати. Калачі, які не потрібно розмочувати, вони більші за розміром, але мені більш подобаються такі калачі. Якщо вони чуть-чуть твердуваті, я теж їх витягую, вони поки лежать, вони доходять. Адже вони, ну, пропітуються трохи водою, набирають в себе воду. Беремо калачик, хоп, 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 хоп. І робимо таку шапочку. Шапочки, шапочки, шапочки. Виходить дуже гарненько, дуже смачно, діти полюбляють. І дорослі також.
Ось скільки в мене вийшло калачів. Тепер беру сковорідку, запалюю вогонь, наливаю олії достатньо. Калачі ми будемо обжарювати в яйцях. Я беру поки два яйця. Два яйця. Розбиваю, чуть солю, десь тако чайної ложки. І збиваю. Можливо, мені два яйця не хватить, тоді ще зроблю собі. Калачки наші беремо. Якщо вони не гарні, можна трошки руку вмочити у воду і ось так обмакую в яйце і кладу. Правда, ще сковорідка не нагрілася, я кудись спішу, як завжди. Вони, получаються, засмажуємо до рум'яного кольору, получаються дуже смачні. Дітки люблять маленькі, чуть-чуть солоденькі, такий незвичний смак получається, адже вони дитячі, ванільні, солодкі калачі. Так, я думаю, калачі готові. Ось такі вони получилися. Візьму зараз лопатку. Ось, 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 ось. Зажарені. Швиденько витягуємо і накладаємо другу порцію. Швиденько. Получається швиденько, смачно, багато їх виходить. У мене на ці калачі пішло грам, не знаю, триста-чотириста фарша. І упаковка, я не знаю, пів кіла, напевне, калачів.
Накладаємо наступну партію. Я не знаю, можливо, ще є. Як я в духовці запікала, то я зверху притрушувала тертим сиром. А от на сковородці яєчко вони получаються акуратні, гарненькі, жовтенькі, засмажені. Так що можна готувати. Можливо, в когось буде ностальгія за дитинством, адже це таке блюдо мого дитинства, більш можна сказати. Так, два яйця мені буде замало. Прийдеться, я думаю, ще десь одненьке взяти. Збити так само із сіллю. Думаю, буде предостатньо. Ось такі м'які, пухкі получаються у нас калачі. По калачах получився ось такий лоточок і ось такий. Ну, розмір більше моєї руки. Це ладошка моя.